Слава Ісусу Христу! Сьогодні розважмо, чи Христос знайде віру на землі. Так Христос сказав, коли був на землі, після першого пришестя. А сказав Він про друге пришестя: як я прийду на землю, чи знайду я віру? Тепер розважмо, яку віру Ісус мав на увазі. Ісус мав на увазі живу віру. Як знаємо з Святого Письма, казав Ісус, якби ви мали віру, як гірчичне зерно, то сказали б до цієї гори, кинься в море, і так стало бися. Але на сьогоднішній день усі християни кажуть, що мають віру. Кожен каже, я вірю в Бога, тобто вірять в існування Бога. А тепер розважмо, хто перший повірив в існування Бога. Першим повірив Люцифер, диявол. І по нинішній день диявол вірить в існування Бога. Проблема диявола в тому, що він Богові не вірить. І на превеликий жаль, на сьогоднішній день основна маса християн мають таку диявольську віру. Вірять в Бога, але не вірять Богові. Наприклад, Бог сказав одягатися скромно пристойно, тобто най жінка не одягається одяг мужчини, мужчина най не одягається одяг жінки, бо це мерзота в Божих очах. І що, теоретичні християни повірили Богові? Ні, не повірили. Одягаються одяг повіїв, штани, оголяють своє сороміцьке тіло і кажуть, що вони мають Бога в серці і в душі. І чому так кажуть? Бо не розуміють, що таке мати Бога в серці і в душі. Якби такі християни мали Бога в серці і в душі, вони б повірили Богові і одягали бся скромно, пристойно, прикривали б всі інтимні члени тіла свого, бо їм би було соромно за такий безбожний вигляд. Але, на превеликий жаль, сьогоднішній світ втратив стид. Вже не стидається світ своєю безбожністю, своєю вульгарністю, своїми содомськими гріхами. А навпаки, світ пишається цією нечистю, цією безбожністю, відступом від Бога. І коли такій дівчині, яка одягається такий сороміцький одяг, звернеш увагу, дівчино, як тобі не стидно?
То вона каже, що то мені має бути стидно, що я звертаю увагу. А вона щаслива і сміється з таким єхидним сміхом, з принижуючим, що, мов, ти такий відсталий від того світа, і йди своєю дорогою, не чіпай мене. І тепер уявіть собі, якби Ісус ішов по дорозі в сьогоднішній літній день і звертав увагу отим християнам, які одягаються як повії. І що би вони йому сказали? Та ні, вони би не сказали Ісуса, та ми тебе маємо в серці в душі. Вони б його каміннями закидали. Отаку віру Ісус знайде, коли прийде другий раз на землю судити народи. А як Ісус на сьогоднішній день зайде до церкви? Чи християни клякнуть перед Ісусом? Ні, не клякнуть. Адже до святого причастя не клякають, а це той самий Ісус. А як Ісус скаже приклякнути, вони виженуть Ісуса з церкви, бо вони вже давно його вигнали, тому і не клякають перед Христиним Ісусом, а стоять. Отаку фальшиву віру Ісус застане церкві, коли прийде другий раз до цього світа. Адже, як знаємо, що ніхто не знає ні години, ні хвилини, коли прийде Ісус судити народи. Кожен мусить готуватися кожен день. Але, на превеликий жаль, вже багато християн втратили віру в те, що Ісус взагалі прийде судити, що взагалі буде Божий суд останній. Але як знаємо, що Ісус попереджав, що будуть женитися, заміж виходити, розважатися, грішити, хто як зможе, і будуть казали, де Ісус, де Його обіцянка? Нема, не буде Божого суду. Аж одного дня несподівано сурми засурмлять, і люди настрахаються, бо сталося те, що вони не вірили. Тобто Ісус йде судити народи. І кожен буде заскочений зненацька, кожен на своєму ділі. Хто буде грішити, хто розпустою займатися, хто пиячити, хто наркотики приймати, хто сексами займатися, содомськими гріхами, хто буде красти, а хто вбивати, а багато будуть в неділю працювати, продавати на базарах, до церкви не підуть, до сповіді не підуть, бо будуть чекали аж на великодний час, або на старість. І небагато людей залишиться, таких, які будуть чекали на прихід Ісуса, які будуть слідкували за своєю душею, щоб вона була біла, чиста, які будуть народжуватися наново з Божого Духа і народяться, які кожної хвилини, кожної секунди будуть пам'ятали про Бога.
Так, небагато віри Бог знайде, коли прийде другий раз на землю. Кожен християнин має вже задуматися, яка у мене віра, чи вона фальшива, чи вона правдива, чи вона жива, чи вона мертва. Хто вірить в загальний суд, а хто не вірить, то питання індивідуальне кожного. Але пам'ятайте, що кожна людина помирає, і кожна людина зустрінеться з Богом на дочасному суді, індивідуальному. І тут також проявиться віра кожної людини, жива чи мертва, правдива чи фальшива. І станемо ми перед Богом зі своїми гріхами, з тими гріхами, з яких людина не висповідалася перед правдивим священником, не покаялася, не поправилася і не відпокутувала. За смертні гріхи, тобто прямий добровільний переступ Божих заповідей, людина піде до пекла. Пекло – це дуже страшне слово, і люди не дуже люблять говорити про пекло. Кажуть, нащо страшити пеклом? І таку віру собі створюють, що пекла немає. Тоді, звісно, нема сенсу не грішити. Треба грішити, пекла немає, підемо всі до неба. Але це абсурд, пекло є. І хто боїться говорити про пекло, хто боїться йти до пекла, якщо вже вірить, то той, хто заслужив собі на пекло. Дехто каже, я не знаю, де я буду. Через те, що ми не знаємо, де ми будемо, виконуємо Божу волю, слухаємо Бога, полюбімо Бога всім серцем, думку, силою, душею своєю, щоби ми були впевнені, що ми підемо до Бога. Якщо ми ціле життя присвятимо на те, щоб спасти свою душу, в якому стані ми б не були тут на землі, чи по-дружньому, чи при якійсь владі, чи при холостяцькому, чи при духовній владі, ми маємо дбати за свою душу ціле наше життя. Ісус дав науку для кожної людини, якому вона стані б не була на цій землі. І нема такої професії, нема такого стану, де б людина не могла дбати за душу. Дехто скаже, я не можу молитися, я не маю часу ходити до церкви, бо я там президент чи я міністр. І для міністрів, і для президентів, і для любого чиновника Бог дав науку, що не думайте, що їсти пити, думайте про Царство Небесне. І навпаки, чим більший стан, чим більшу владу має людина, тим вона має бути побожнішою, мають дати приклад своїм підданим, як любити Бога, закони державні строїти на Божих заповідях і під Божим проводом управляти державою. Тоді держава буде щаслива, люди будуть побожні, святі, і це буде дійсно Божа держава. Але, на превеликий жаль, держави, світ віддаляється від Бога. І тому світ вже виглядає не як Божа держава, а як пекло. Содомські гріхи узаконюються, захищаються, а відповідно наслідки будуть дуже тяжкі. Пам'ятаємо, за содомський гріх Бог спалив два міста, всіх мешканців, жінок, чоловіків і дітей. А на сьогоднішній день весь світ живе як Содом і Гомора. Чого сподіватися від Бога? Чого чекати від Бога? Страшно й подумати. Слава Ісусу Христу!